Привіт, дорогі друзі! Вас вітає Надія Приймак, автор та голос каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, сьогодні у нас з вами особливий день, адже сьогодні виповнюється один рік нашому каналу. Так, саме нашому. Саме сьогодні, рівно рік тому, восьмого липня, мені спонтанно прийшла ідея створити цей канал. І за цей перший рік він потужно виріс завдяки вашій неймовірній підтримці, завдяки моїй щирій праці та завдяки перетворюючій силі української класики. І сьогодні я хочу вам щиро, з глибини мого серця подякувати вам за вашу неймовірну підтримку, за кожну вашу вподобайку, за кожне поширення, за кожну підписку, за кожен коментар, який я читаю, переглядаю, хоч і не завжди відповідаю, але все беру до уваги. Дякую вам за ті коментарі, які мене страшенно мотивували цей рік не опустити рук, а ставати кращою версією, працювати, вдосконалюватись і шукати щось нове, цікаве, потужне, перетворююче те, що, те, що доходить до самої глибини українського серця і запалює український вогонь в душі. І сьогодні хочу сказати кілька слів про історію створення цього каналу, адже він з'явився абсолютно спонтанно, без чіткого планування, без бачення місії. Все це прийшло згодом, і я тому рада. Правду кажуть, що головне почати, все інше прийде потім. Мушу відверто зізнатися, що цей рік став абсолютно трансформаційним для мене. Я зрозуміла, наскільки важлива, наскільки прекрасна українська література, якої особисто я зовсім не знала. І коли ви пишете мені, що хтось почав розмовляти українською мовою, хтось відкриває для себе Грінченка, Хоткевича, Франка, Грицька Григоренка та інших авторів, я лише посміхаюся і, і тішуся, тому що я теж пізнала цих авторів саме вже у зрілому віці, саме тоді, коли почала читати для інших. Розумієте, одна справа читати для себе, коли ти читаєш, а інша справа, коли ти читаєш для інших і ти проживаєш ці емоції, ти проживаєш ці почуття, переживання, роздуми героїв. Ти закохуєшся у ці описи природи, української природи, які так майстерно описані нашими авторами.
І я маю щире глибоке переконання після року існування цього проекту, року процвітання цього проекту, що страшенно тішить, тому що все більше і більше українців цікавляться українською класичною літературою. Мушу сказати, що українська література справді формує мислення українця і допомагає зрозуміти, відчути свою національну самоідентифікацію. Це не треба робити запланованим, це відбувається спонтанно, само собою, природньо. І сьогодні я хочу поділитися з вами своєю мрією, своєю сміливою мрією. Хай цей канал одного дня доросте до каналу мільйонника. Тому що я маю тверде переконання, яке з'явилося за цей перший рік мого досвіду, що українську літературу має знати кожен українець. Тому що література – це душа народу, це те, що торкає самої глибини серця, те, що спонукає до роздумів, до висновків і внутрішньої трансформації. Дорогі друзі, пишіть у коментарях, який твір вам за цей рік найбільше сподобався, який найбільше вразив, торкнув. Що ви хотіли б ще почути на цьому каналі в новому році? Буду вам дуже вдячна за ваші відгуки. І сьогодні, дорогі друзі, маю до вас ще зовсім маленьке прохання. Якщо вам подобається цей канал, якщо ви його часто слухаєте, а ще досі не підписані, як більша половина наших слухачів, будь ласка, підтримайте його маленькою простою дією, безкоштовною і яка не потребує багато часу. Просто натисніть кнопку «Підписатися». Це мотивуватиме мене робити ще більше, ще краще, вдосконалюватись і поширювати українське слово світом. Хай квітне український Ютуб, хай квітне наша Україна. З днем народження!